Ми піднімаємо на цій адміністративній будівлі червоно-чорний прапор. Ставимо ми на місце, яке ми звільнили від брехливих псевдоєвропейських цінностей. І ставимо штандарт воюючої України, тої України, яка має показати, якою має бути справжня європейська цивілізація, тої України, яка відродить європейську культуру. На прапор глянь! Підняти прапор!
Родились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, вільні й міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. І ось ми йдем у бою життєвому, вільні й міцні, незламні, мов